Всім доброго дня. Програма «Додатковий час» рада вас вітати. І сьогодні ми з гравцем команди «Зоря» і так само гравцем команди «Зоря 2» хочемо дещо проаналізувати 12-й тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні. І вибачте, що я не представив його, це Тарас Саїк. Тарас, дякую, що ви прийшли, дякую, що ви приділили час.
Будь ласка.
І давайте зразу перейдемо до матчу, який відбувався в суботу. 12-й тур. Перший матч, який відбувся, це гра між командою U-Team Cap і...
Яка відбудеться.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні-ні, аналіз. Ми зараз робимо аналіз. Це гра між командами Івано-Франківського фінансово-комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната з командою U-Team Cap.
Я не знаю.
Хочу нагадати, що це рахунок 1-2 на користь U-Team. Ну, можна сказати, дещо прогнозовано, тому що U-Team Cap вважався фаворитом. Але все-таки нагадаю, що гравці коледжу імені Степана Граната додали досить хороший опір. Тарас, прокоментуй дещо про цей матч і як ти вважаєш, чому все-таки мали шанс гравці коледжу виграти в команду U-Team Cap?
Ну, команда Граната, вона завжди славиться таким бойовим духом. Можливо, вони не приходять на ігри, але як вони приходять на ігри, то вони завжди борються до кінця.
Угу.
Це команда дуже-дуже-дуже складна команда. Я пам'ятаю про те, як ми грали навіть проти них, то вони теж мали всі шанси зіграти нічию, але перемогти нас. Тільки єдине, що у нас було краще, це реалізація моментів. А так, Кеп, Ютім, я, якщо чесно, я цей матч не бачив, але ну, Граната все ж таки заслужила таку мінімальну поразку, тільки вони молодці, та.
Ну так, ну хочу нагадати, що досить така була хороша гра. Ну, U-Team зразу забив два гола, і коледж завжди мусили відіграватися. Але хочу сказати, що все-таки коледж мав шанс для того, щоб перемогти команду U-Team. Щось...
Можливо, це недооцінка суперника, можливо, сприяло те, що Кеп Ютім забили два гола і розслабились, розумієте? А Граната навпаки, після того, як забив гол, він понісся вперед. І Кеп Ютіма трошки нервувався, гра не йшла, але все ж таки вони втримали цю дуже важливу перемогу для них.
Ну так, ну, привітаємо команду U-Team Cap з цією перемогою, адже це дуже важлива перемога для них, тому що різниця першого і третього місця досить таки невеликі.
Так, і може і Граната так тримати, далі боротися до кінця і приходити всім на ігри.
Ну, хочу нагадати, що наступна гра буде з командою «Звір».
Молодці.
І це буде досить цікава гра і досить важлива гра як для «Звіра», так же само і для гравців з коледжу.
Дуже цікава гра.
Добре, перейдемо до наступного матчу. Наступний матч – гра між командами «Авангард» та «Енергія». Рахунок 6-3. «Авангард» переміг. Ну, хотів сказати, що після того, як «Енергія» дозаявила собі гравців з «Фенікса», досить так я вважав, що вони були б в цьому матчі фаворитами. Я так вважав, що вони були фаворитами, але щось все-таки не прийшли, по-перше, всі гравці, а по-друге, ну, щось гра все одно не клеїться в команді «Енергія». От раз, що ти можеш прокоментувати, що ти можеш порадити команді «Енергія» в подальших матчах?
Ну, можливо, енергія команда не зіграна, та як Діма, ти кажеш, що вони дозаявили нових гравців, можливо, ці гравці не зіграна. Така сама проблема була в Авангарду, так? Вони фактично приходили по 4, по 5 чоловік, теж команда створилась, ну, і не була зіграна. Але як ми бачимо по останніх результатах, Авангард починає додавати з ігри на наступну гру. Ну і для мене теж стало несподіванкою, що Авангард переміг з рахунком ще й 6-3 команду «Енергію».
До речі, два матчі.
Так що, ну, що я можу сказати? Можливо, це тільки тимчасово, можливо, енергія зіграється, ці нові гравці війдуть в команду, війдуть в колію і будуть показувати кращу ігру.
Ну, можливо, після перерви ну, буде інакше.
Так, після перерви все ж таки буде зовсім по-іншому.
Добре, наступний матч. Івано-Франківський базовий медичний коледж не прийшов на гру з командою «Штурм» і отримав технічну поразку з рахунком 0-5. Так само досить прикро, що ця команда
І досить дивно, вони ходили на всі ігри, а тут бац, таке сталося, така ситуація.
та досить інтересно.
В принципі, вони могли перенести ігру, але чому вони це не зробили, можливо, не знали, можливо, там є якась інша причина.
Ну, можливо. Ну, не знаємо і не будемо нічого догадувати, але факт є факт, технічна поразка.
Так.
Ну і наступні матчі. «Звір Аматори», Станіслав Сантос і Зоря 2 АФК Удар. Вони перенесені на інші дні. Тому надіємося, що в скорому часі, десь вже на цьому тижні, ми дізнаємося результати цих матчів. На цьому наш аналіз першої ліги закінчується. Дякую, що ви були з нами. І ще раз нагадаю, з вами був Тарас Саїк, капітан команди, гравець команди Зоря 2 Тарас Саїк. І програма «Додатковий час». До побачення.